Київ. Наша знімальна група отримала виклик із середмістя столиці. Там серед щільного потоку машин на перехресті вулиць Червоноармійської та Ковпака зіткнулися дві автівки – «Нісан» та «Тойота». За словами свідка, винуватець автопригоди – водій «Нісану», який намагався проскочити на червоний сигнал світлофора.
Я просто повернулась как раз.
Але водій «Нісану» версію свідка заперечує.
Я стоял под стрелкой, загорается у меня желтый свет после красного. В это время, по моему предположению, двигается, пролетая на моргающий желтый, пересекает Ковпака с Красноармейской. Toyota Avensis.
Зіткнення було чималої сили. «Тойоту» відкинуло аж на пішохідну зону.
Мы видим, что от удара одна машина вылетела прямо на тротуар, где сидит продавщица сдобы. Машина, как она говорит, прошла буквально в полметре.
Лише за щасливим збігом обставин летюча іномарка не збила продавчиню і не скалічила пішоходів. У автопригоді постраждав водій «Тойоти». Після огляду медиків чоловіка забрали до лікарні. Але кермувальник «Нісану» і щодо стану потерпілого розповів свою версію.
Я подхожу к сотрудникам скорой помощи и говорю, что с человеком? Мне они отвечают, острой госпитализации не требуется. Подходит туда другой человек, общается, его забирают.
Кермувальник «Нісану» обурений. Він впевнений, що винен в автопригоді водій «Тойоти». Каже, аби довести свою правоту, буде просити в прилеглих магазинах та ресторанах запис з камер відеоспостереження. Працівникам Державтоінспекції доведеться добряче попрацювати, аби з'ясувати, кому саме світлофор давав дозвіл їхати. Автомобіль «Нісан» розбитий, тож сам вже навряд чи поїде, тому його водію довелося визивати автоевакуатор. Якщо ви потрапили у схожу халепу, вам допоможуть оператори гарячої лінії «Магнолії ТВ». Вони викличуть вам автоевакуатор або ж з'єднають з автоадвокатом. Щоб зателефонувати на нашу гарячу лінію, набирайте з мобільного короткий номер 221. Більше відео з місця цієї автопригоди ви можете подивитися на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.